Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2021-2022 років. Це був груповий етап Ліги Чемпіонів, група D, шостий тур, 7 грудня 2021 рік. Шахтар Донецьк на НСК Олімпійському. Команда Роберто Де Дзербі приймає Шериф з Тирасполя Юрія Вернидуба. Бойова нічия 1-1 між українською та молдовською командою. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все це поговоримо та по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що це була група D. У цій групі ще були такі команди, як Мадридський Реал та Інтер, тобто Шахтар Донецьк і Інтернаціонале, Шериф та Мадридський Реал. Ось така була група. В принципі, до Шахтаря цей матч вже стратегічного значення не мав. Гірники втратили перед останнім шостим туром будь-які шанси на те, щоб навіть потрапити в Лігу Європу, тобто посісти третю позицію, не кажучи вже про плей-офф, де? Ось, втратила українська команда будь-які шанси, вона в будь-якому випадку була би четвертою у цій групі, ну а Шериф гарантував собі, в принципі, третю, відповідну позицію, яка дає право зіграти у Лізі Європи. Інтер посів другу позицію, Реал першу. Але все одно хотілося українській команді перемогти. 4-1-4-1 стартова розстановка української команди, Роберт Де Дзербі, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Валерій Бондар, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Віктор Корнієнко, Дадо по флангах, Маркос Антоніо, центральний атакувальний півзахисник, Жора Судаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Марлос, Манор Соломон по флангах та Фернандо у нападі. Це стартова розстановка української команди. Шериф Тирасполь, 4-3-2-1 стартова розстановка Юрія Вернидуба та його підопічних, Атанасіадіс у воротах, Дуланто, Арбаледа пара центральних захисників, Костанца, Крістіано. По флангах Траоре, да Сілва, Адо, трійка півзахисників, Тілі, Колово, центральні атакувальні півзахисники та Янсене у нападі. Це стартова розстановка Тираспольського Шерифа. А тепер, друзі, давайте відповідно про сам матч говорити. Шахтар більше володів м'ячем, Шахтар заволодів територіальною перевагою, більше позиційно Шахтар атакував, команда Роберта Де Дзербі дуже здорово контролювала м'яч, створювала моменти, там і поперечка, якщо не помиляюсь, була. Тобто тиснула українська команда, тиснув Шахтар Донецьк, але ось забити ось взагалі ніяк не вдавалося. Але ось вона, 42 хвилина матчу, Сергій Кривцов робить просто якусь геніальну передачу, просто геніальний пас. Фернандо технічно м'яч приймає, виходить на одну позицію, пробиває! Гол! Фернандо!
Дуже здорово цей м'яч обробив і так в підкаті, знаєте, пробиває Фернандо та забиває гол. 1-0, Шахтар Донецьк виходить уперед на 42-й хвилині матчу. Потім ще там був хороший шанс для того, щоб другий м'яч забивати, але свої нагоди українська команда не реалізувала. Другий тайм, до речі, у другому таймі у Шерифа буде тільки одна заміна, Ніколо вийде на другий тайм, Шевченко, Майкон, Тете, Міша Мудрик, Ісмаїлі вийдуть на другий тайм. У другому таймі Шахтаря також були моменти, ось Міша Мудрик, до речі, непогано вийшов, і справді в нього там було пару непоганих шансів, дуже здорово і справді. Міша, там був момент, коли на ударну позицію десь так на хвилині так 62 вийшов, але воротар Шерифа як удар відбив. На початку матчу там непогані були удари від Тете, намагався бразилець забити. Тобто Шахтар був ближче до другого забитого м'яча. Да, Шериф також відповідав своїми атаками, були удари у Шерифа, але в принципі без якоїсь небудь гостроти. В принципі, Шахтар дуже здорово контролював цей матч, і справді українська команда була ближче, ніж Шериф, відповідно до забитого м'яча. Найкращий шанс буде наприкінці матчу, десь так на 90 плюс першій хвилині. У компенсований час, там взагалі суддя 3 хвилини компенсував. Ось, був момент, коли Міша на швидкості, Міша дуже здорово проходить захисника Шерифа, виходить 1-1, Міша пробиває, не забиває Міша, Міша не забив. Хоча дуже здорово, і справді, цей момент на швидкості Міша то створив, дуже здорово пройшов захисника Шерифа, вийшов 1-1, але пробив прямо в груди воротарю. Воротар так грудьми, знаєте, м'яч відбив. Трішки не пощастило Міші. Це був гольовий шанс, але реалізувати його не вдалося. І ось остання атака Шерифа, тираспольська команда іде в атаку, подача йде там з правого флангу, від, якщо не помиляюся, там Траоре подавав, потім Да Сільва головою робить скидку, м'яч відскакує на Ніколова, Ніколов б'є, м'яч влучає в Сергія Кривцова, добивання, гол, гол забиває Ніколов. За 30 секунд до завершення матчу Ніколов забиває 1-1. 1-1. Команда з Тирасполя зрівнює рахунок у матчі. Да, трішки не пощастило і справді команді з Донецька. Шахтарі справді трішки взагалі не пощастило. Була українська команда так близькою, да, до 2-0, да. І це той справді випадок. Не забиваєш ти, забиває тобі. У Міші буквально там на 90 плюс першій хвилині був вихід 1 на 1, але реалізувати його не вдалося. А Ніколов свої нагоди реалізує. А Ніколов свою гольову нагоду реалізує. Друзі, якщо взагалі казати статистику цього матчу, то Шахтар та переграв Шериф за усіма статистичними показниками.
20-12 це у нас удари по воротах, 5-4 це у нас статистика ударів в площину, 69-31% володіння м'ячем, 7-2 за кутовими. За гольовими нагодами також Шахтар Донецьк Шериф та переграє. 2-1, дві гольові нагоди було у Шахтаря, дві гольові нагоди упущено. В Шерифа була одна гольова нагода і Ніколов її реалізував. Ну, у Шахтаря було дві гольові нагоди, дві упущені. Одна з цих нагод це був якраз момент Міші Мудрика. 669 пасів у донецької команди, 608 передач було точними, 90% точність передачі Шахтаря, 293 передачі у Шерифа, 227 передач точними були, 77% точність передачі молдавської команди. 3-3 за офсайдами, з 20 ударів Шахтаря 12 ударів повз ворота, 5 ударів в площину, 2 влучання було в каркас воріт, 3 удари заблокованих. У Шерифа з Тирасполя 12 ударів по воротах, 4 в площину, 6 повз ворота, 2 удари заблоковані було. По успішних відборів, до речі, також Шахтар був краще. По 8 успішних відборів зробили та команди, але ось Шахтаря 72% успішності, у Шерифа 36% успішності. Ну і, до речі, 3-4 по сейвам. 3 сейви зробив воротар Шахтаря. 12-15 був м'яча, 9-14 за перехопленнями. 15 порушень правил у Шерифа, 2 жовті картки, у Шахтаря їх було 6, також 2 жовті картки. Друзі, ну що ж, якщо підводити підсумок глобально цього матчу, то в принципі, да, Шахтар Донецьк якби награв на перемогу. Більше було моментів Шахтаря, але Шериф, команда Юрія Вернидуба, показала характер. Показала характер і вдалося їй, відповідно, зрівняти рахунок у матчі. До речі, у першому турі Шериф обіграв Шахтар з рахунком 2-0. Взагалі донечани лише 2 очки набрали всього-навсього. Була нічия з Інтером, і якраз нічия з Шерифом в останньому турі. Програли Шерифу донечани у першому турі. Інтеру програють у Мілані, Реалу двічі програють 0-5 та 1-2 на Сантьяго Бернабеу. 0-5 у Києві програли. Ну і справді, четверта позиція, лише 2 очки. Не надто, справді, приємна кампанія для Шахтаря. Але, в принципі, команда Роберта Дзербі показувала доволі таки непоганий футбол. Ось, і якщо пам'ятаєте, з Монако там просто неймовірно так щастило, друзі, так щастило. То ось на груповій стадії навпаки Шахтарю вже не щастило. Ось, в будь-якому випадку Шахтар Донецьк 1, Шериф 1. Пригадали ми матч між українською та молдавською командою. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, щоб у вас все було добре. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!